Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми ще раз оглянемо домогосподарство, що ми придбали в селі Боровиця Черкаського району. І я розповім, що спонукало нас придбати саме цей будинок. Також розповім, які зміни відбулись за 2 місяці, поки старі господарі оформлювали на себе спадщину, а ми чекали. І що нас найбільше вразило, а також частково розповім, скільки коштувало оформлення документів на спадщину старим господарям і скільки сталася угода купівлі-продажу нам. Ця зйомка відбулась 20 червня по обіді після угоди купівлі-продажу, коли ми вже остаточно приїхали в Боровицю. Спочатку трохи прокоментую те, що ви бачитиме у відео. Навколо будинку з вулиці і у дворі за цей час трава та бур'ян виросли в коліно, а місцями і в пояс. Така ж доля спіткала і город. За цей час старі господарі декілька разів винаймали машину, щоб вивезти свої різноманітні речі з сараїв, горищ, гаражу і будинку. Я зовсім не проти цього, а навпаки за. Немає в мене потреби у їх речах, але завантажуючи свої потрібні речі у авто, вони просто вивантажили непотрібні їм речі от усюди, просто посеред двору, що ви зараз і спостерігаєте. Я не жалюсь вам, але мені не потрібні 4 мішка взуття, старий одяг, 6 подушок і ще усякий непотріб. Але що ж нас вразило найбільше? А це те, що старі господарі познімали усі навісні замки з усіх дверей. І коли я запитав, що тепер насправді там стоїть усе відчинено, то почув відповідь, що вони вже все вивезли і там нема чого брати. Хоча нас це і вразило, але ми були цілком готові до усякого розвитку подій і за своє життя бачили різне. Головне, ми знали, заради чого ми хочемо купити це домогосподарство. І тому, не зволікаючи, негайно ми почали велику утилізацію за допомогою вогнища, а також велике прибирання за допомогою миючих засобів, мотокоси, граблів і сапачки. Про результати я обов'язково тепер буду регулярно інформувати вас, мої шановні глядачі. Тепер я розповім, у скільки обійшлась підготовка документів і сама угода старим господарям. Вступ у спадщину був з нюансом, бо спадщина приймалась від двох осіб і обійшовся у 24 тисячі гривень. Новий технічний паспорт будинку в 4 тисячі гривень. Оцінка вартості будинку в 2 тисячі гривень.
Але це можна було зробити безкоштовно на сайті Фонду держмайна України. Але старі господарі про це не знали і вони не дуже користуються інтернетом. Оплата держмита під час угоди вартувала старим господарям 3300 гривень. І це все до цього ще треба додати неодноразові поїздки у Чигирин до нотаріуса і по різних інстанціях. На загал це вийшло близько 34 тисяч гривень, а мабуть навіть трошки більше. І тепер мені зрозуміло, чому багато селян не хочуть вступати у спадщину за будинками своїх батьків. Кому підходить таке оформлення, коли не знаєш, що виручиш з продажу? Скільки ж обійшлась угода нам? По домовленості ми оплачували послугу нотаріуса самостійно. Нотаріус нам вийшов в 11,5 тисяч гривень. Перевірка обтяжень по об'єктах продажу 200 гривень. Внесення в реєстр майнових прав 300 гривень. Сплата податку в пенсійний фонд 3300 гривень. Загал 15 300 гривень. Тепер розповім своє враження від самої угоди у місті Чигирин у нотаріуса. Постільки як ми знаходились на відстані 300 кілометрів, то поклались у виборі нотаріуса на продавців. І згодом пожалкували з наступних причин. По-перше, це дуже дорого. По-друге, за це дорого немає належного сервісу. Нам було з чим порівняти. Перед цим у нас була угода у Харкові, і це було вдвічі дешевше, нікуди не треба було бігати, так то в банк чи в обмінник. Усі платежі на місці, навіть до послуг був детектор валют. Тут спочатку похід у банк, тоді знов у банк для виправлення помилок, тоді в обмінник на детектор валют. І це, зважаючи на третій недолік, дуже поганий інтернет мобільний і зв'язок у Чигирині. А швидкий пошук нового нотаріуса, наприклад, у Черкасах, переїзд туди та ознайомлення нотаріуса із документами не мали сенсу. А саме цікаве, що я за 3 дні до цього телефонував цьому нотаріусу і питав про мої витрати по угоді. І почув відповідь: ви приїздіть, усе буде гаразд, вам не це обійдеться десь у 5 тисяч гривень. Висновок сам крутиться на язиці. Але не буду його говорити, щоб YouTube не видалив моє відео, оберігаючи ваші вуха. Так що кому до вподоби квест купівля-продаж будинку, як у 20 сторіччі, ласкаво запрошуємо у Чигирин.
Але саме містечко дуже симпатичне. Я там зняв деякий матеріал, який згодом предоставлю на ваш розсуд. А тепер я розповім, чому саме цей будинок ми придбали. Хоча серед будинків, що нам траплялись, були кращі, та й будинок, у якому ми зараз теж мешкаємо, набагато кращий від цього. І на те були, на мій погляд, дві вагомі причини, які стали критеріями пошуку. Перша. Ви вже зрозуміли, що я займаюся бджолярством. І ці чудові комахи займають великий шмат мого життя. Але за теперішнім моїм місцем проживання аграрії майже кожен рік зничтожать моїх бджілок, застосовуючи дуже вредні хімікати. А для мене це великий психологічний удар. Дивитись, як вони гинуть, і при цьому я не спроможний їм допомогти, і нічого вже не можу вдіяти. Тому пошук нового господарства передувало розпитування у місцевих про випадки потрави бджіл у Боровиці, а також ретельне вивчення кормової бази бджолярства у цій місцині. До речі, забув сказати, що окрім психологічної травми, потрава бджіл також наносить і матеріальні збитки, і це за попередніми розрахунками близько 100 тисяч гривень на рік. Так от, по всіх параметрах Боровиця була найкращим вибором. Другий критерій вибору пов'язаний з близькістю у кроковій доступності гарної водойми з гарним місцем для купання. І по цьому критерію не зустрілось нічого кращого за Боровицю. А те, що будинок має недоліки, я бачу, бо не сліпий. Але це все діло поправимо, бо руки у нас теж є. І наприкінці без коментарів берег Дніпра у Боровиці.